Йдемо на город збирати огірки, то за одним махом наберу лійку води теплої з бочки і полю огірочки. Тому що дощів у нас не було і по погоді не передбачено, чи буде дощ, чи не буде. Ну це не Ксюха, а циркачка. Дивіться. Стигне виноград. Який гарний. А ну чи добрий? Ой, ні. Ще зелений. Але бачите, вже скоро буде готовий. Серега он десь там в кущах шукає поливайку, буде ставити полив на моркву і на буряк, щоб полити. Ще малина є. Спіє вже виноградик. Це дуже добре. Так, ідемо. Будемо поливати і огірки збирати. Дівчонки вибирають огірочки, а я буду поливати, поки вони виберуть жовпляки.
Ой, не кажи, господи.
Які тут велетні. Велетні давно вибирали, так.
Воно, Оксанку.
Ось дітка є.
Воно, дивися.
Так, вибирають, Серега ставить полив. А я буду поливати із лійки, щоб не заливати усе стебло. А тут де, щоб сюди до корня тільки теплою водою. Бо може хоч ще якийсь зав'яжеться, бо води немає, то вже таке кручене, верчене росте, щоб хоча б на салат вирвати. Пропадають уже огірки. Поливається. Це вже по стежці не пройду. Так, будемо йти сюди. Хай поліє якраз і на капусту, моркву, на бурячок. Хоч трохи землю промочить.
З помідорки вже більше спіє. То виберемо ще, мабуть, на вечері помідори, так, Ксюх? Але печуться. Ох, чериків наспіло. Наче намисто. На. А я сливку собі.
Дощик ще робить.
Угу.
Мамка твою іномарку взяла.
Джипа тягне на огірки. Хай поливається. Бо доща щось не чутно і не видно. Скільки? Так добре, Ксюха? Ого, ось зараз вам покажу того велетня, якого. Оце де вони беруться? Тільки в помідорах його бачу. Оце отакого полосатого гіганта. Ну що це за паучара?
Помідори бідні.
І оце вже буду ходити і буду скрізь тепер наблюдати оце такого паука. Це ж він буде не один. Ось ще одного бачу. Ма, ти бачиш, скільки вже цих оси, як воно, на осу, що похожий паук.
Так що я зроблю? Я помідорів трохи навибирати собі.
Ось. Ага, тільки я не буду вибирати. Тут глянь, скільки оцих пауків. Ось.
Ножниці бери і ріж, як ти любиш. Ти дійшла до кінця досі?
Да, я то беру ножницями і їх
Ну, давай я пойду висиплю.
ножницями убираю.
Чи то віддільно маленьке?
Да які маленькі, тут пару штук зверху маленькі.
А це бачки лежать день.
День гарбузи.
А ось це місто буде красиво, як поспіє.
Так воно ж не одночасно спіє, ти ж бачиш. Красиво, якби ж отака грона і вся разом поспіла. А то бачиш, ти вже, он, бачиш, ти поспіла, а ти ні, вже ж не буде ціла. Але багато нав'язалось, дуже багато помідорів, і такі великі.
Так оце ж якби трохи температура спала, о, щоб вони спіли.
Ось о великий який. Не сьогодні-завтра поспіє. Уже ось о бурі, який він. Розовий, мабуть, буде. Ой, дивися, вже можна вирвати. Ой, який гарний. Рву. На салат уже можна. Диви, розовий.
А це ж вони такі весь час.
Зато він добрий, солодкий.
Солодкі. Це в матері покойної такі жовті були, пам'ятаєш? І розові, постійно.
Ну це ж ці всі насіння, що я купляла і сіяла.
Так я це такі.
Ну тут нема твоїх, ти теж цей.
Ні, взагалі, я кажу, я такі.
Так і я тобі кажу, що тут нема твоїх. Твої ото там десь ще цвітуть. Да, вже чималенько підстигло. І ось червоних. Ой, скоро буде. І ось опять оцей гад сидить жовтий. Та це страшно, скільки цих пауків. Тим, що їх боюся, так де вони понабиралися? Так.
А ти казала, що
Так, іти поливати.
Сказав, що передвинув, типа куди він поріс.
Так, іду щось. Мамка вже там побачила, гукає. Що тут таке?
Ось це коріння яке, де ні готове?
А на що ти вирвала бур'ян? Де?
А що ти здався?
Точно, гляньте. Клас.
Вирівай дві.
І ось ще одна.
Воно друга.
І ще ось одна. Оце сьогодні буде смакота. Клас. А там більше нема? А ну, зараз глянемо.
Не видно.
Дивіться, ходила, ходила, не бачила, це враз.
Скоро будуть.
Так ми, мабуть, одну вирвемо, подивимося, чи вона спіла.
Да.
Може, хай побуде, хто знає, одну попробуємо.
Ну, бачиш, скільки їх нав'язалося.
Да.
Хто знає, які вони на вкус.
Ну, одну зараз.
Гарбузи, так всі будемо саме гарбузи.
Ой, страшне кашовиків. Хай в'яжуться. Людям дамо. Ой, клас.
А ну рви.
А яку ж вирвати?
Оцю перву рви.
Зараз подивимося. Ой, клас.
Оця жовтіша наша.
Да, це ж я дивлюся. Ні, оця наче ще, оце ця жовтіша.
Давай.
Ну, клас. Уже і диня своя, не тільки кавун. А ну, ма, подерж, бо не вирву.
А ну давай.
Одною рукою не вирву.
Урожаї, які в нас вже. А квасоля не встигла налитися, вже посохла.
Ну, не диву, хоч бери да перегризай. О, о, дивіться, яка красуня. Оце да, оце у нас сьогодні свято. Кавун пробували свій, тепер диньку.
Угу.
Клас.
Ходім зарізати.
На. <laughs> Да, я ще полю огірки потім.
Да треба помідори ще собрати.
Да, можеш собрати огірки, господи. Помідори. Воно відеречко, тільки ж дивись, бо тих жовтих пауків куча. А вони.
Пластмасове вибери десь.
А я читала, що вони можуть кусь-кусь зробити.
А я буду далі поливати. Огірки вже вибрали. Серега он там десь косить. Це на часнику опять косить. Да на цибулі, мабуть, буде косить. Бо цибулю вирвали, а бур'ян то стоїть. На дворі вже наче не так жарко, то, видно, рішив покосити. Так.
Давай.
Все, поїхав наш урожай.
Да.
Денька, огірки, сестра піде помідори збирати.
Помандори.
Ти по дощу, щоб більше вирости?
Начала
Хватить, ти що? Ось все. Оставив, ранню капусту садила.
І там воно ставив капусту. Для чого? Ой! Мамка літа на своєму транспорті. На що ти рвеш? Ну воно ж не так жарко було б.
Ну, а чого воно нужно?
Ховай чіпа, чіпа, щоб ніхто не стирив.
Ні, там колесо одне полома.
Тихо.
Кажу, не їсть по вибоях, а то й диски погнула.
То я?
А ти твоя сестра.
Я? Ні.
Кажу, вибоїну десь ускочила, що диск погнула.
А в телезі Серега буде строїть другого джипа або колесо. Ой, я пам'ятаю, а що я огірки сюди як напакувала, так і дотягла на спущеному колесі.
Курочкам скоро. Ну, трохи повиривай, як воно таке.
А я б не рвала, бо воно не так би накалявся б асфальт і не так би жарило б у хату. Он уже і сітки чіпляємо на вікна, а воно нема чим дихати.
Буде руйнувати асфальт.
Ти наче Серега. Той так само каже, буде рвати асфальт.
Конечно.
Ну, рви, вирівай. Заберу уткам, да випущу курей. І яйця зберу, що там.
Таке кучеряве, бачите?
Ну, подзьобають. Кучеряве, не кучеряве. Зато зелененьке зараз попаде їм. Хай дзьобають. Зараз глянемо, чи там є щось. Яйця збирати. Треба чи не треба. Виходьте. Хто хоче, виходьте, хто хоче, остається. Курі виходять, утки остаються. Давай, Петя. Давай другий. Виходиш. Ну, не хочеш, як хочеш. Виходь, і ти виходь, давай. Давай, виходь. Виходь, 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 виходь. Іди, гуляй. А це утки будуть забити. І ти давай, вилітай. От, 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 ні, ти остаєшся. Ви шкоду велику робите, гуляйте.
О, єсть. Нічого не взяла, це в кармани зараз може й поб'ю. Там поховалися. Малесенькі, тільки що ж виглядали. Уже по другому виводку ластівки маленькі в гніздах.
Все, починай.
Да, ріжемо диньку. Зараз будемо пробувати, чи добро, яка вона там. Пахне?
Угу.
А ну ріж. Ой, як пахне, тільки тепла, звісно, буде.
Це буде перший пробувати. На.
Ой. <laughs> Оце дала. Давай мені половинку і собі.
Хто перший? Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Добре.
Ой, добра, солодка страшне.
Смакота.
А?
Ми купляли недавно, так взагалі не добра. А це ой, добра.
Накопчи же мені.
Мам, ти семечками любиш їж.
Я обріз, які семочки. Семочки.
А ми дріж, я дам Марі.
Спасибо.
Пробуй. Ох і добра. Добра страшне. Щас даю, щас, сонечко. Добра. Дуже солодка. А ну це їстиме.
Добре.
Домашню. Та кусочок взагалі, на що ти мені цілу? Мені кусочок малі одріж.
На, один ти гризни, а серединку їсть.
А ну, дегустація. Серега. Ну. Ту, що купляли, бо взагалі не добра була, скажи.
Ні.
А це? Да, купована взагалі ніяка була. Це добра, добра. Там ще одна є.
Вона ще не повністю доспіла.
Ну, хай. Ще там одне ми одну оставили, а це цю попробували. Так що ж вона
Ну, чуть-чуть біля шкурки твердувата, так вона дуже.
добра, солодка. Щоб вона ж теж не переспіла. Поливається, ми йдемо по кавун.
У мене?
Сестра дивується нашій картоплі.
А що із нею? У мене ні, у мене зелена-зелена.
Ну, значить, бачиш, а в нас суха сухісінька.
Ось така у мене оце.
Ось скільки цього. Я й не бачила.
Зелених помідор.
О, да, помідор. Сестра дивується нашій картоплі. Вже будемо вибирати завтра. Ти ж бачиш? Треба хоч копнуть, ми тут ще й не копали, хто знає, яка тут картопля, чи хоч вродила. Ну що, прийшли ми по кавун. Диня смачна, але ж хочеться й кавуна. Все ж таки будемо жертвувати, рвати отой великий.
Угу. Файний, файний.
Зараз і зважимо. Ого, ой. Дивіться, який.
Кавуниха.
Ой, ой. Хоч би не впасти. Гляньте, який кавун. Здоровий. Зараз зважимо, скільки цей важить. Ну, теплий. Хоч і не жарко на вулиці, але тепленький. Ой, ой.
Не влазить, зараз подереш.
Трошки зачепилося. О, цей більший. Гляньте, на все відро. Зараз поважимо, скільки його. Дивіться, який. Дуже полосатий. Дивіться, лежать ось. Полосатики.
Мені інтересно, бо гриби, га?
Що будеш рити? А ну викопай.
Ого, велика.
Дуже.
Угу.
<laughs>
Ой. Да ні, дивися, тут ще й трошки є більше.
Таке трошки більше. Нормально.
Ну і чимало бачу рядку, чи в цьому кубасі.
Ну, кубасі, а не. Ну, кидай до кавуна, щоб тут не лишалось. Ну, кидай, що ти її ставиш. У відро кидай.
Ну, це якраз така чистить. Але, блін, вона така поварена.
М'яка.
Угу, ось потрогай, дивися, спечена.
Ну, так а що ти хотіла, жарило 50 градусів, а воно ж нема ніде ж не цього, не деревця, нічого. Считай, на полі.
Ну, коротше, тут ще можна знайти, але не хочу. Дорого манікюр нинче зараз стоїть.
Поперли. Будемо нести вдвох, бо нелегеньке. Да, вже, бачите, картопля.
Ось диви, диви, який. Одуванчик.
Одуванчики маленькі.
Цікавий сорняк. Ось сюди, диви.
Прям. <laughs> Тебе на спині буде земля. <laughs> Оділа шльопанці так.
Ой.
О, я краще віскую, чим вас віскую.
А ну пройдись. Ой, до ушей летить.
Ой,
Ой, воно
це кабзда.
настояща, на, неси. Ой.
Да давай вже.
Бо треба з тачкою ходити. Зараз зважимо, інтересно, скільки той. Ой, той був 6300, а цей інтересненько.
Ого, у мене.
А ну давай, Русік, будемо важити.
Окей. Ну, можеш мені нагадати, бо я можу забути.
Ні, оцю руку пусти.
Не так.
Угу. Давай, кума.
7900 десь. 7900. Пускай. Більший на кіло. А відро десь 650 грам я тоді важила. Ну, на кіло більше, ніж той.
Угу.
Ярик, а ну вкусно ще ні?
<laughs> Розіб'єш.
Кавуна ні, кавуна жалко.
<laughs>
Кавуна жалко тільки що.
Так отак переверни з відра, воно викотиться, бо він єлі вліз туди. <laughs>
Ну да.
Куда?
А, жалко.
Викочуй. О. Бо ми єлі запхали, воно не вміщається і все.
А це великий чи малий?
Точно.
Самий великий вирвали той. Ну, 650 грам, я ж казала. На кіло більше, ніж попередній кавун. О, біжать, біжать. Ціпоньки.
Дивися, як їдять курочки, дивися.
Диви, ціпа, бачиш, кукурудзу видзьобує. Добре, да? Добре.
Гукай своїх питомців усіх.
А курочки наче в памперсах, дивіться, срачка біла.
От умничка, поливай. Да квіточки поливай, коли ти виливаєш, тихенько.
От поливає моя помощничка. Тільки не туди виливай, а у вазон.
О, так, піднімай, піднімай. Ні, у вазончик.
Повиливала всю воду мені з лійок. От умничка. Тільки не туди, куди треба повиливала, ну нічого. Ціпи, бачиш, нямають? Не трогай.
І ти хочеш нямать? Ну, доїдай, доїдай, моя дівчинка.
Не трогай.
Не можна.
Там нема нічого, не бери.
А? А ну, що буде робити?
Напали.
Не можна пустити.
Бігають, да всі чорненькі, да.
Угу. 4, 6, 8, 10, 12, 16 чи 17. Так ти не посчитаєш.
Ну, ще біжить одне.
Ну, що ти робиш, Софійко? Не можна.
Кажу, ну як це не можна, як хочеться. Да, прийшло. Прийшло ще ціпля твоє, де ще?
Одне на одне на одне.
Наче бджоли в вулику.
Не можна хорошо.
Копошаться над качаном.
Угу. А ну, в ряд станьте, посчитаємо. Раз, два, три, розійдись.
Угу. Муся умивається, да? Муська. Муся. Муся. Рижуля, ти так гарно на пеньку вилігся. Умивайся, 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 я не мішаю, не трогаю тебе. І тебе.
Такі худі, страшне.
Умивайся. Ну так куди вони на зиму вже тоді набирають жирку, да, Муся? А де твої оце ріснички на одному оці? Де вони ділися, глянь?
Дивися, вона пір'я пхає в ухо.